У Кривому Розі стартував черговий етап міських ігор Veterans Family Games. Сьогодні учасники змагань будуть виборювати першість в настільному тенісі та у веслуванні на тренажерах.
Продовжуємо наші міські ігри для ветеранів та членів їх родин Veterans Family Games 2025. Це вже третій сезон у нас. В цьому році вже пройшло 4 ігри. Мета – реабілітація. І фізична реабілітація, і психологічна реабілітація. Є грошові призи за перше місце 5 тисяч, друге 3 тисячі і третє 1 тисяча. Дуже масово, дуже багато людей. Он сьогодні вже зареєструвалось біля 200. А так це тисячі людей, які приходять для того, щоб побути разом зі своєю родиною, зі своїми друзями, відновити здоров'я. І це такий важливий напрямок реабілітації і психічної, і фізіологічної.
Міські змагання Veterans Family Games для багатьох криворіжців стали невід'ємною частиною життя. Хтось безпосередньо бере участь у турнірі, а хтось сьогодні у групі підтримки.
Я приймала участь минулого разу, це з дартсу у грі. А не займаю призових місць, я просто вже як долучилася, щоб бути разом із родиною. А сьогодні я просто група підтримки.
Приємний сюрприз для учасників – подарунки до Міжнародного дня сім'ї. Олександр Вілкул вручив їх, зокрема, подружжю ветеранів Юрію Колеснику та Раїсі Давудовій. Вони активні учасники команди «Нескорені Кривий Ріг». Цьогоріч у родинній скарбничці вже більше 30 перемог.
Я в спорті давно, я в молодості дуже багато займався. А зараз так сталося, що продовжував займатися різними дисциплінами. А коли створилась команда у 23-му році наша «Нескорених», на відбіркові змагання я попав в склад цієї команди. От обрав такі дисципліни: настільний теніс, плавання, пауерліфтинг, веслування на тренажери, плюс волейбол сидячи.
Я, звичайно, менше займаюся, ніж чоловік. Дуже мені це подобається. То, не знаю, так потихеньку, потихеньку, і все так закрутилося, що я тепер не можу вже без цього, без цієї команди. Завдяки допомозі Ради оборони міста, завдяки тому, що місто допомагає, що всі нас підтримують, ми всіх і всі нас. Це дуже так супер. І ми родиною отак і їздимо <laughs> кругом.
Да? І, до речі,
Завжди разом, на тренуванні разом, на змаганнях разом.
Рух інвіктусів та ігри ветеранів у Кривому Розі вже довели свою ефективність як засоби психологічного та фізичного відновлення захисників. Кривий Ріг – приклад дієвої ветеранської політики для інших регіонів.
Дуже компліментарні слова, слова високої оцінки роботи в ветеранській політиці в Кривому Розі і від Міністерства ветеранів, і від наших колег з інших міст, і від керівництва військової обласної адміністрації. Це дуже важливий напрямок, тому що це стосується наших героїв, це стосується їх родин, це справді формує відношення до цього героїчного періоду, в якому наші герої захистили країну. Тому, звичайно, Рада оборони, міська влада буде продовжувати робити все для того, щоб наші герої і їх родини відчували себе впевнено і комфортно. Ми будемо їх підтримувати.
Ми коли виїжджаємо за межі нашого міста на змагання, або Дніпро, або Чернігів, або Черкаси, або Львів, всі кажуть, та це Кривий Ріг, у них все ровно, в смислі. Та у вас така підтримка потужна, і Рада оборони міста, тобто у вас є все, у вас є спортивний безліміт, у вас є змагання, тобто у вас є тренера, тобто я цим пишаюсь, тим, що я живу, мешкаю і працюю у цьому місті.
Переможці змагань з веслування на тренажерах та настільного тенісу у кожній категорії отримали медалі та грошові винагороди. Попереду нові турніри. Ігри ветеранів триватимуть до кінця року. Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.